Доброго дня всім! Ми раді вітати на сьогоднішньому круглому столі, який присвячений е, лікарській комісії ен те ша і нашій науковій бібліотеці, зокрема співпраці з лікарською комісією ен те ша та науковою бібліотекою. Я хочу представитися, я називаюся Марта Надрага, я є директор бібліотеки, я є старший дослідник. Зі мною сьогодні е, тут в команді є Світлана Васильєва, завідувач відділу інформаційно-бібліографічного нашої бібліотеки, ще присутні наші колеги. Знаєте, протягом останніх двох днів про лікарську комісію ен те ша було сказано, направду, дуже багато. Дуже багато історії, дуже багато теплих і гарних слів. І тому ми, мабуть, не будемо повторюватись, але коротенько підемо в такий маленький екскурс. Так, ага, є. Отже, дві тисячі двадцять третій рік. Він відзначений подвійною ювілейною датою. Це є сто п'ятдесят років від початку діяльності наукового товариства імені Шевченка. Це є перша українська національна академія наук, заснована у Львові, тисяча вісімсот сімдесят третій рік. сто двадцять п'ять років тому від початку діяльності лікарської комісії ен те ша. Це є перша наукова організація лікарів-українців, яка стала символом наукового медичного життя України. Наша бібліотека на наступний рік так само буде мати свій ювілей. Ми будемо відзначати вісімдесят п'ять років заснування бібліотеки, наукової бібліотеки Львівського національного медичного університету. Але історичною місією нашої бібліотеки це є збереження наукової спадщини корифеїв української медицини, дійсних членів та членів ен те ша, їх неоціненного внеску в розвиток та становлення різних галузей медицини. Отже, що ж ми робимо? Ми досліджуємо хроніку становлення лікарської комісії, її історичні напрямки діяльності, біографії дійсних членів ен те ша, їх наукову, професійну, громадсько-фахову діяльність. Накопичуємо та зберігаємо у книжкових і періодичних фондах наукову спадщину дійсних членів та членів ен те ша. Активно втілюємо в життя нові спільні проекти, що нас безмежно тішить. Надаємо професійні консультації, інформаційно-бібліографічну підтримку молодим вченим. Ви знаєте, молодих вченів, вчених сьогодні є дуже багато, і нас тішить те, що вони приходять до бібліотеки, вони контактують з нами, і ми їм допомагаємо. Також ми сприяємо у проведенні освітньо-культурних заходів лікарської комісії та її членів. Знаєте, вчора багато було сказано і про те, що не можна в нас у Львові відмежувати лікарську комісію ен те ша від Українського лікарського товариства, тому що це є дві організації, які протягом останніх років дуже співпрацювали і фактично Члени лікарської комісії Н Т Ш є членами Українського лікарського товариства і навпаки. Тому ми співпрацюємо фактично з тими двома організаціями, що, мабуть, є дуже добре, тому що в такий нелегкий час і ще на початку, до прикладу, дев'яностих років оце єднання, воно було особливо важливим. В наших фондах знаходиться лікарський збірник. Лікарський збірник – це є перше науково-медичне видання українською мовою. Виходив з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року під редакцією Євгена Озаркевича до тисяча дев'ятсот другого року. Також, як відновлене самостійне видання, він був у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Перший том відновлено лікарського збірника, і він був присвячений сто тридцятій річниці від дня народження доктора Євгена Озаркевича, який був засновником лікарської комісії Н Т Ш. З дві тисячі десятого року він друкується як самостійне видання, але у складі праці наукового товариства імені Шевченка. З дві тисячі вісімнадцятого року набув статусу медичного журналу і почав виходити під назвою «Медичні науки». Видання індексується в міжнародних базах «Індекс Копернікус», Google Scholar, і ми дуже тішимося з того, що те, це видання є присутнє в наших фондах. Отже, в фондах бібліотеки ми маємо після відновлення лікарського збірника як самостійного видання з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з'явилися цілі випуски, присвячені особистостям. Серед особистостей, яким були присвячені лікарські збірники, це є доктор Ярослав Ганіткевич, це є також Ірина, перепрошую, не бачу, <clears throat> Диценко. Також, зокрема, надійшли також випуски, присвячені на пошану Мар'яна Панчишина, Василя Плюща, Павла Пундія. І ми дуже сподіваємося, що будуть ще окремі збірники, присвячені іншим особистостям. Тепер ми почали отримувати вже новий збірник. Це є праця наукового товариства імені Шевченка і це є медичні науки. Дуже багато було сказано про те, що ми всі пишаємося, що медичні науки Н Т Ш війшли до наукометричної бази Scopus. В наших фондах є видання з історії української медицини, біографічні нариси українських лікарів-вчених. Зокрема, хочу сказати, що ми дуже тішимося тим, що маємо перші видання Ярослава Ганіткевича, також українські лікарі Пундія.
У книжкових фондах нашої бібліотеки зберігаються видання дійсних членів та членів Ен Те Ш з різних галузей медицини. Це є монографії, навчальні посібники, підручники, довідкові видання, методичні рекомендації. Особлива увага варта книжкова, особливої уваги варта книжкова колекція дійсного члена Ен Те Ш, ректора Львівського національного медичного університету у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — дев'яносто восьмому роках Михайла Петра Петровича Павловського. Ця дарована нам колекція налічує дев'ятсот вісімдесят п'ять видань, переданих бібліотеці після його смерті у дві тисячі тринадцятому році. Це книги загальномедичного та галузевого спрямування, хірургія, ендокринологія, а також видання з історії медицини, історії нашого університету та біографії окремих персоналій. Багато книг було подаровано нашій бібліотеці і дійсними членами лікарської комісії, і також членами Українського лікарського товариства. Я перепрошую, тут перераховані далеко не всі, але ми особливо хочемо подякувати, тому що ми їх називаємо друзі нашої бібліотеки. Це є професор Валентина Чоп'як, професор Матишук Вацеба, професор Зоряна Масна, професор Оксана Заячківська, професор Олександр Луцик, професор Роман Лесик, професор Андрій Земенковський, професор Борис Білинський, професор Мечислав Гжегоцький, професор Олександр Надрага, професор Юрій Іванів, професор Аліна Урбанович, доцент Михайло Сороківський і багато-багато інших. Це є видання нам особливо цінні, тому що багато з них є підписані. І це зрозуміло, що колись дослідники історії і лікарського товариства, і лікарської комісії Ен Те Ш, і нашої бібліотеки будуть мати таку можливість, як досліджувати книжкові знаки і автографи, які подаровані були колись нашій бібліотеці. Це маленький такий слайд з книжками, які є нам подаровані. І тут, я кажу, такий маленький слайд, тому що тих книжок є дуже і дуже багато, і за що ми дуже дякуємо і сподіваємося, що в майбутньому наші фонди і колекції будуть лише поповнюватися. Наша бібліотека представлена в Facebook, Instagram, Telegram, у соцмережах. І ми стараємося не забути жодного ювілея і жодну ювілейну дату науковців, дійсних членів Ен Те Ш. Ми ведемо календар знаменних і пам'ятних дат, віртуальні виставки. Зокрема, нещодавно була підготовлена виставка про Михайла Коса. Я би її могла показати, але в перший день конференції в мене був виступ, присвячений Михайлу Косу, і була презентація цієї віртуальної виставки. Також віртуальна виставка була присвячена до дев'яносторіччя почесного члена Ен Те Ш Бориса Тарасовича Білинського, якого ми сьогодні раді вітати тут на нашій презентації. Також віртуальна виставка до сімдесятиріччя професора Мечислава Романовича Гжегоцького. Отже, наша читальна зала завжди є відкрита до проведення різноманітних культурно-просвітницьких заходів. І е, хочу теж буквально останні приклади того, що ж відбувалося в стінах нашої бібліотеки. І нам особливо було приємно двадцять шостого жовтня в читальній залі бібліотеки вітати засідання лікарської комісії наукового товариства імені Тараса Шевченка, приурочене до відзначення двох знаменних ювілейних дат – це сто п'ятдесятиріччя ен те ша та сто двадцятип'ятиріччя лікарської комісії. Було присутньо багато дійсних членів і членів ен те ша. Ми мали можливість всі поспілкуватися і ми дуже сподіваємося, що такі заходи будуть в майбутньому відбуватися в нашій бібліотеці. Також в рамках форуму книговидавців дві тисячі двадцять третього року у читальній залі бібліотеки відбулася презентація книжкового доробку дослідників історії медицини, яких очолює і надихає вже теж наша така друг бібліотеки Оксана Стадник, яка є упорядниця та авторка видань. Це друга презентація пані Оксани в нас, і ми сподіваємося, що такі презентації будуть продовжуватися і в майбутньому. Отже, особливо мені приємно презентувати сьогодні ті видання, які були укладені нашою бібліотекою. Це є приклади біографічних досліджень постатей дійсних членів ен те ша та історії діяльності лікарської комісії. Це є такі наші видавничні, видавничі проект, проєкти, як Ярослав Ганіткевич. Це був показчик до сімдесятиріччя від дня народження та п'ятдесятиріччя наукової діяльності відомого українського вченого в галузі фізіології та патології жовчовиділення і налічує триста п'ятдесят п'ять біографічних записів. Також особливо приємно це є біобібліографія нашого колишнього ректора Павла Петровича Павловського, яку укладав вже працівник нашої бібліотеки, доцент Оборін. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і справді видання є дуже гарне, і видання особливо цінне для нас є тим, тому що ми бачимо автограф Михайла Петровича Павловського на світлині.
Е, У дві тисячі п'ятнадцятому році наша бібліотека активно долучилася, і я можу тим тільки пишатися, що це був дуже такий вдалий наш проєкт. Це є біобібліографія вчених України, яка присвячена нашому е, колишньому ректору Борису Семеновичу Зіменковському. Це є видання, де було висвітлено основні етапи життя наукової, науково-організаційної, педагогічної діяльності відомого українського науковця в галузі фармацевтичної, органічної та біоорганічної хімії. І це так само видання, яке ми маємо з автографом Бориса Семеновича. Показчик налічує понад сімсот десять праць науковця та літературу про нього, і це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні це видання було би доповнено і праць Бориса Семеновича було би набагато більше. Ми долучилися так само до святкування сто п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького, і нами було укладено показчик, присвячений медики і медицина в житті та діяльності митрополита Андрея Шептицького. Це видання настільки було популярне, і ми з того дуже тішилися, що було перевидання. І в дві тисячі вісімнадцятому році це було вже друге видання, яке ми так само дарували на святкуваннях шпиталю Народної лічниці. До сто тридцятип'ятиріччя від дня народження нами було укладено видання «Показчик», присвячений Мар'яну Панчишину, народному лікарю. Ви знаєте, я вже про Мар'яна Панчишина розповідати не буду, тому що протягом останніх двох днів ми дуже багато почули про цю особистість, і ми, ще раз кажу, пишаємося тим, що таке видання було зроблено нами. Михайло Кос, так, це є таке дітище нашої бібліотеки. Я вже розповідала, що е, планували ми видавати його до сто п'ятдесятиріччя. Е, почалася війна, і людина, котра хотіла нас підтримати в цьому проєкті, це професор нашого університету Андрій Гуць. Ми порадилися і вирішили, що на ті гроші, які має бути видана книжка, краще нехай він оперує наших воїнів. І тому видання е, було з нами видано до сто п'ятдесятип'ятиріччя, і ми знайшли е, закордонну підтримку. Це є Андреас Венінгер, аташе посольства Австрії в Україні, який сфінансував це чудове видання, яке є тут в нас представлено і яке можна сьогодні так само оглянути. Цього року ми святкуємо сто шістдесятиріччя від дня народження Михайла Коса. Я вже в своєму виступі на першій історичній платформі, присвяченій лікарській комісії ен те ша, розповідала, що є вісім щоденників Михайла Коса, які він, як військовий лікар, під час Першої світової війни е, вів. І це такі захалявні малесенькі книжечки, рукописні, і дуже приємно те, що ну, ми навчилися нарешті читати і рукопис початку ХХ століття, і думаємо, що наступне видання воно буде через п'ять років, і воно буде доповнене саме спогадами і щоденниками військового лікаря. Військовий лікар, що дві тисячі чотирнадцятий, що тис-, що тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, що дві тисячі чотирнадцятий, чи сьогодні є особливо актуально для, для нас, і ми маємо досліджувати нашу історію і видатних, і видатні особистості. Е, наступний проєкт, який я дуже дякую Валентині Володимирівні Чопяк за пропозицію. Ви знаєте, на початку ми думали, сумнівалися, чи ми це справді зможемо зробити, тому що, е, пропозиція укласти біограми дійсних членів ен те ша з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого до дві тисячі двадцять третього року було завдання досить непросте. Завдання ми отримали на, е, засіданні лікарської комісії ен те ша, е, в лютому місяці, в кінці лютого, і вже з березня ми почали, е, працювати. Але дякуючи команді бібліотекарів, які, е, справді, ну, долучилися, не тільки долучилися, вони дуже і дуже старанно, якісно працювали. І на сьогоднішній день ми маємо книжку, яку, е, Світлана, прошу показати, е, можна подивитися не тільки на слайді, але можна погортати. Е, це є сигнальний, е, екземпляр, їх є десять, е, але ми будемо мати книжку, е, трішки більше, думаю, що можна буде отримати її, е, в подарунок. Е, отже, це є, е, біограми, які, е, нами були укладені. І, е, хронологія є така, зміст. Спочатку була написана хроніка лікарської комісії ен те ша з самого заснування, е, до сьогодення. Е, тоді, е, ми опрацьовували дійсних членів ен те ша з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого до, е, тисяча дев'ятсот сорокового року. Е, нами були використані архівні матеріали, е, з Центрального державного історичного архіву, і також ми старалися, якщо нам бракувало, то отримати, е, матеріали архівні, е, за кордону. Е, це другий, е, значить, такий параграф, це є дійсні члени, е, ен те ша періоду Другої світової війни. Далі дійсні члени ен те ша в українській діаспорі. Ну, е, отут ми розуміємо, що нам не вдалося ну, окреслити біограми всіх дійсних членів, оскільки е, потрібно було би попрацювати з архівами е, діаспори, але я думаю, що в наступному виданні це буде доповнено. Е, Також дійсні члени ен те ша з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до дві тисячі двадцять третього року, і ми уклали е, бібліографію лікарської е, комісії ен те ша. Добре, ми скоренько. Біограми лікарів, дійсних членів ен те ша було подано в такому порядку. Дата обрання дійсним членом, дата і місце народження, освіта і професійна діяльність, наукова діяльність, наукові знання, звання, громадсько-фахова діяльність, нагороди, окремі наукові праці і також література. Ну, до прикладу, це вже є наші сучасники. У додатках увійшли знайдені нами, і ми дуже дякуємо тісній і добрій співпраці Національній бібліотеці імені Василя Стефаника, які нам люб'язно дозволили безкоштовно, наголошую, використати фотоархіви лікарської комісії ен те ша і наукового товариства імені Шевченка. Так як часу я вже маю мало, то я трішки пришвидшуюсь. Ви знаєте, ці знимки, вони направду дуже такі теплі, гарні. Коли ти оглядаєш цих людей, які були засновниками лікарської комісії ен те ша, то це є нам особливо тепло і приємно. Ви знаєте, ми не про-, не зупиняємося і ми продовжуємо нашу співпрацю. Ми маємо наступні проєкти, і проєкт, який зараз в нас так само було здійснено до двадцятип'ятиріччя ювілею кафедри клінічної імунології та алергології, було укладено нами, і багато серед співробітників кафедри є членами ен те ша, а також і дійсними членами. До двістисорокарічного ювілею Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького готується перевидання, це вже друге буде, оновлене та доповнене видання бібліографічного показчика, який розкриває віхи становлення Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького від початку його заснування, історію створення окремих його кафедр, співробітниками яких були вчені медики і залишаються члени наукового товариства імені Шевченка.
Я хочу подякувати всім присутнім за увагу і сподіваюся на нашу подальшу плідну співпрацю. Якщо когось цікавить, то видання в нас є не тільки в електронному вигляді на презентації, але їх можна оглянути ще тут в залі. Ще раз дякую за увагу і слава Україні! І дуже дякуємо тим хлопцям, які дають нам можливість сьогодні провести цю чудову, прекрасну конференцію в таких гарних стінах. І щиро дякую організаторам.